Сьогодні Європейський парламент голосуватиме за створення кредитного механізму для України. У першій половині дня парламентарії дебатуватимуть, пізніше ухвалюватимуть пропозиції. Це рішення дозволить Україні отримати позику на 50 мільярдів доларів та погасити її коштом із доходів від російських заморожених активів. Коли чекати грошей і на що їх будуть витрачати, дивіться далі.
45 мільярдів євро або ж 50 мільярдів доларів. Сума, яку країни Групи Семи разом з Євросоюзом домовилися надати Україні в кредит. Головна відмінність цієї позики в тому, що її не потрібно буде виплачувати. Точніше, потрібно, але не Україні. Кредит гаситимуть прибутки від підсанкційних активів Росії. Держави вирішили розділити між собою цю суму на частки відповідно до розміру своїх економік. Найбільшу, до 35 мільярдів євро, погодився внести Євросоюз. Свою частку досі узгоджує Вашингтон. Як писало видання «Політіко», США готові надати до 20 мільярдів доларів, якщо ЄС змінить схему продовження санкцій проти Росії на більш надійну. Замість шестимісячного циклу запровадить мінімум 36 місяців. Але проти цього угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Остання спроба переконати його на саміті лідерів ЄС не принесла успіху, пише Блумберг.
Кілька європейських лідерів намагалися поговорити з Орбаном, але марно. Один зі співрозмовників наголосив, що позиція Угорщини безглузда, бо через неї Євросоюзу доведеться більше вкластися у новий пакет для України.
Що ближче до кінця року, то більш інтенсивними стають переговори щодо структури кредиту, пише Financial Times. За останніми даними журналістів, які спілкувалися на умовах анонімності з посадовцями, обізнаними ситуацією, Вашингтон таки надасть початкову суму в 20 мільярдів доларів, навіть якщо ЄС не зможе переконати Орбана. У такому разі частка Євросоюзу зменшиться майже удвічі, додає Блумберг. Зробити свої внески мають також Велика Британія, Канада та Японія. Міністри фінансів країн Великої Сімки, повідомляє Financial Times, повинні представити розподіл і структуру кредиту цієї п'ятниці на зборах Міжнародного валютного фонду та Світового банку у Вашингтоні. Якщо США з ЄС зможуть домовитися до кінця цього року, кошти Україна почне отримувати вже з наступного. Вони надходитимуть регулярними платежами упродовж усього 2025-го. Попри те, що виплату кредиту здійснюватимуть за рахунок російських коштів, Україна не розглядає їх як репарацію, каже президент Володимир Зеленський.
В будь-якому випадку Україна буде вимагати репарації. Я не думаю, що це найскладніше питання – економіка. Але, тим не менш, воно сьогодні для нас дуже важливо. 50 мільярдів заморожених активів прийняти на майданчику італійського головування в Сімки, засідання Великої Сімки, для нас важливо, дуже позитивно, але це не заміщення репарацій, це використання справедливої частини російських активів.
За словами президента, ці кошти Україна могла би витрачати як на виробництво зброї, так і на допомогу цивільним. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.